Аргонавти на півострові Кизику. Грецький міф. Коли аргонавти пливли Протидою, вони пристали до півострова Кизику, де жили ділеони, нащадки Посейдона. Їхнім царем був молодий Кизик. Неподалік міста височіла Ведмежа гора, де мешкали шестирукі велетні. Лише завдяки захисту Посейдона доліони могли жити поруч з цими страхітливими сусідами. Цар Кизик зустрів аргонавтів з великою пошаною, і цілий день гості провели в веселих бенкетах. На світанку, попрощавшись з господарями, аргонавти зійшли на Арго і приготувалися до відплиття. Але раптом на протилежному березі затоки з'явилися шестирукі велетні. Вони почали кидати в море величезне каміння, намагаючись загородити вихід із затоки в відкрите море. Геракл схопив свій тугий лук і почав посилати смертоносні стріли у велетнів. Аргонавти з щитами і списами в руках кинулися в бій. Недовго тривала битва. Велетні один за одним падали мертвими, аж поки не було знищено всіх до останнього. Попутній вітер напнув парус, і Арго знову вирушив у дорогу. Цілий день корабель плив спокійними хвилями, коли сонце Геліос спустилося з неба і ніч огорнула землю темрявою. Вітер змінився, і корабель несподівано повернув до тих самих берегів, як він недавно покинув. В нічній темряві аргонавти знову пристали до Кизику, але їх не впізнали жителі, думаючи, що це напад морських розбійників. Доліони кинулися на них у бій на чолі зі своїм молодим царем. Запалав страшний нічний бій, у темряві герої билися зі своїми недавніми друзями. Могутній Ясон гострим списом смертельно уразив царя Кизика. Зі стогоном упав він додолу, не впізнавши, хто й завдав йому смертельного удару. Зі сходом сонця, коли проміння богині зорі Еос осяяло землю, бійці пізнали одне одного. Жах охопив і аргонавтів, і доліонів. Друзі билися з друзями, не відаючи, що ведуть боротьбу між собою. 3 дні аргонавти і жителі Кизику співали тризну. Зі загиблими 3 дні оплакували смерть юного царя. Його дружина, прекрасна Клейто, не втримала горя і встромила собі в груди гострий меч, щоб воз'єднатися з чоловіком у світі тіней.